Я повільно знімаю твої труси. Швидше знімай білизну, придурок, дощ почався. Він. Як я вас впізнаю? Я. Я буду в весільній сукні із речами. Небувала спека вразила сьогодні Україну. Старожили кажуть, що востаннє така погода була учора. Готувати просто. Іде пар – готується. Іде дим – готово. Ай, що вдарився? Ага, дай поцьомкаю. Петрович, іди ти нахер. Рибалки ловили рибу. Маленьку рибу викидали, а велику складали в майонезну баночку. В житті кожного чоловіка рано чи пізно настає той страшний момент, коли треба зібрати волю в кулак і відправитися купувати нові штани. Коли я був маленький, тато відплив на човну від берега і викинув мене за борт. Я доплив до берега і написав на тата заяву в поліцію. Так тата навчив мене писати. Мам, я йду на побачення з хлопцем. Доня, будь обережна. Хлопці зараз лиш про одне думають. Про секс, про посівну. Оголошення в давньому Єгипті. На будівництво потрібно 100 тисяч рабів. На пірамідах. Ти де працюєш? Хімію викладаю. В школі? Ні. В Ашані. Під час бійки згадав, чому мене навчив батько, але вміння коптити свинину ніяк мені в бійки не допомогло. Одеса, пляж. Моня, ти куди пішов? Втонеш. У тебе ж каміння в нирках. Є снодійне? Є. Скільки коштує? 500 гривень. 500 гривень? Та якщо я за снодійне віддам 500 гривень, тоді взагалі не зможу заснути. Стук в двері. Тут живе Рабінович. Голос через двері. Хіба це життя? Сімейна пара їде в автобусі. На вихід проходить молода дівчина в короткій спідниці. Чоловік веде її довгим поглядом. Жінка. Ну що, Марик, і стоїло воно того, що я тебе влаштую дома. Рабінович на прийомі. Доктор, знайдіть у мене іншу хворобу. Ця занадто дорога. На Олега Винника підеш? Мабуть, ні. В мене ані рушниці, ані ліцензії немає. Навіть якщо увесь світ буде проти тебе, я буду стояти поруч і шепотітиму. Я тобі казала, я, блядь, тобі казала. Хто знає, чому зайчик більше не передає нічого. Колись передавав цукерочки, фрукти, горішки, ще всякі там смаколики. Скільки років живуть зайці?